Доброго дня всім глядачам мого каналу. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і сьогодні ми з вами, друзі, розглянемо черговий будинок, збудований в Київській області по моєму проєкті. Даний проєкт я виконував вже більше 10 років тому. Це один із перших проєктів, коли я перейшов саме в приватне будівництво. До того я займався проєктуванням промислових об'єктів, ангарів, складів, заводів і так далі. Але зрозумів, що душа в мене більше лежить до приватного будівництва і проєктування. Ми зараз подивимось з вами коротко планування і перейдемо на фотографії етапів будівництва і на фінішну фотографію переглянемо, як він виглядає вже саме зараз повністю, коли він експлуатується. Площа даного будинку у нас складає 210 метрів квадратних. У нас другий поверх іде мансардного типу. Так, видно вам планування. Це максимально, що я можу центрувати. Вхід в будинок у нас йде через тамбур, але можна назвати це навіть невеличкою верандою, тому що тут є досить велика площа вікон на таку невелику площу самого приміщення. Заходимо ми в хол або прихожу, хто як називає це приміщення. Наліво в нас знаходиться три приміщення: це кабінет, кухня і вітальня. Вони зонально правильно і нормально розподілені, розділені між собою. Кухня має вихід на терасу, тераса теж має свої зони, це зона відпочинку, зона барбекю. Ну і тут можна сказати, що це вже навіть не зона тераси, хоча це господарське приміщення збудоване під спільним дахом з терасою. І в даному господарському приміщенні є сходи, які спускаються вниз в підвал, який займає площу котельні і гаража. Тобто підвал знаходиться під оцими двома приміщеннями. Коли ми проходимо не наліво, а йдемо прямо, ми попадаємо в санвузол, який розташований під сходовою площадкою сходів на другий поверх і повністю функціонально займає всю площу, і площа під сходами максимально функціонально використовується. Коли ми з вами піднімаємось на другий поверх, ми теж попадаємо в хол, в прихожу, в якій є входи в слідуючі приміщення, це гардеробна, три спальні і роздільних два санвузли. В одній спальні ми бачимо, що є вихід ще й на балкон. Тепер давайте перейдемо до фотографій етапу будівництва даного будинку. Це фотографії, які я знайшов в себе в архіві. Я їх тоді робив ще, коли виконувався проект. Дана фотографія зроблена, по-моєму, в 2011 чи 2012 році. Ми бачимо сам гараж. Так, зараз закінчились фотографії, це монолітний пояс, канали, які вийшли в будинку, я вже не пам'ятаю деталей. Це, пам'ятаю, була конструкція перетинки над дверима, яку клієнт, скажімо так, придумав сам, я йому її одобрив. По несучій здатності вона абсолютно проходила і має право на існування. Як її виконували, робилася така штроба в газобетоні, туди вкладалася арматура на розчин, і потім Працювала дана конструкція вже як балка, тому що у нас в розтягнутій зоні була арматура, яка витримувала повністю все навантаження, яке в нас знаходиться над перетинкою, над прорізом дверей. Тому ви можете взяти собі на озброєння, ну, краще, звичайно, з консультацією конструктора приймати дані рішення. Це вузол примикання гаража до будинку. Зараз дещо я виконую ті деякі конструктивні рішення по-іншому, але раніше виконувалися вони отаким чином. Потім, це вже, до речі, не зовсім рішення з проекту, це чуть-чуть модернізоване рішення будівельниками. Тут ми бачимо, що трошки в нас не вистачає гідроізоляції між деревом і кам'яною конструкцією. Зараз я її обов'язково показую в проєкті. Це в нас конструкція самої тераси. Як ви бачите, як вона була збудована на етапі будівництва. Тут в нас йде оця кладовка, гардеробна, це не гардеробне, а господарське приміщення. Так виглядає цей будинок з іншої сторони. І оцей білий будинок, ви могли бачити про нього відео, я про нього розказував. Це будинок теж збудований по моєму проєкті. Посилання буде в підкасті справа, можете зайти подивитися це відео. Так цей будинок виглядав на етапі будівництва по фасаду, з фасаду, якщо дивитися. І зараз подивимось, як він у нас виглядає вже після того, як ми його збудували. Так, де в нас знаходяться ці фотографії? Так, це проект був, а це вже будинок збудований повністю. На жаль, мені не вдалося повністю сфотографувати, тому що хазяїна не було вдома, я не хотів там дружину турбувати. Проїжджав мимо даних будинків і вирішив просто зняти фотографію і поділитися з вами, що виходить потім по фіналі проєктування. Звісно, що від проєктного рішення він відрізняється. Якщо ви подивитесь на візуалізацію і на реальність, то кольори і текстури в нас різні, але форма фасаду залишається і саме такою, як була запроектована в проєкті. Саме основне в архітектурі – це форма фасаду. Повинні бути дотримання, має бути дотримання всіх пропорцій. Тоді будинок буде виглядати максимально приємно для вашого ока. Також на даній вулиці ще було збудовано теж будинок по моєму проєкті третій. Зараз вам його покажу. Так він виглядав в проєкті, це 242 метри квадратних, досить такий великий будинок, але він в процесі будівництва був модернізований і він практично виглядає зараз абсолютно не так, як на проєкті. Зараз я вам покажу як. Ви можете подивитися, яке було планування в нас в даному будинку. Другий поверх у нас був абсолютно вільний, була одна спальня, велика кімната відпочинку, гардеробна і санвузол.
Як же ж цей будинок виглядає зараз на даний момент? Зараз вам покажу. Отаким чином він виглядав в 2015 році. Це фотографія з Google карти. Цей раз я його не фотографував, ну, тому що немає смислу, він абсолютно не похожий на проект, і це має право на існування, коли будівельники і клієнт приймають рішення змінити саму форму фасаду вже в процесі будівництва. Тобто тут же в нас не мансардний поверх, як був в проєкті, тут у нас повноцінний поверх, і в нас еркер має форму не трапецевидну, а має таку от прямокутну форму, що в принципі є більш функціонально в плані використання даного простору. Так, друзі, я нагадую, що в мене ще є Patreon аккаунт, де є більше технічної інформації. Також для спонсорів каналу є та ж інформація, що і для патронів. Так що підписуйтесь, підтримуйте канал, підпишіться на канал для того, щоб підтримати україномовний будівельний контент. Я стараюсь відео випускати якомога частіше, щоб ви отримували якомога більше корисної інформації. Всього вам найкращого, до побачення.